Добрий день, величні люди! Пишіть добрий день в коментарях, а також хто буде дивитися в записі, також пишіть добрий день. Вчора цілий день була сонна, готувалась до ефіру, коротше, ледь не заснула. <laughs> Тому сьогодні вирішила вийти в ефір і по традиції, так як у нас в п'ятницю розбір видатної особи, сьогодні ми зробимо цей розбір. Я нагадаю, що я Ніна Вітковська, я сертифікований нумеролог, і моя місія допомогти багатьом людям знайти гармонію з собою, а також зі світом. Ну що ж, хто там доєднується до ефіру, поки я буду розказувати про видатну людину, пишіть в коментарях свою дату народження. І я от розберу от так по трикутнику долі вашу дату народження. От, щоб ви знали, які енергії заложені в вашій даті народження, тому що ці енергії, вони як паливо, яке допомагає нам виконувати наше призначення в житті. Ну що ж, розпочнемо. Українська співачка, народна артистка України, переможниця музичних конкурсів «Нова хвиля 2009» та Євробачення 2016, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Виконує пісні в стилі джаз, соул, фанк, фолк, госпел, поп та електро. Бере участь в оперних постановках, а також у шоу. І, звичайно ж, ви здогадалися, що це Сусана Алімовна Джамаладіновна. Тобто Джамала, яка народилася 27 серпня 1983 року в Ош, в Киргизія, в сім'ї кримського татарина Аліма Джамаладінова та вірменки Галини Тумасової. Незабаром родина переїхала в Мелітополь, а потім до села Малоріченське, що під Алуштою. Зростала вона в родині музикантів, мати працювала викладачкою в музичній школі, а батько диригент за освітою. Ну що ж, Сама найперша це дев'ята енергія в її трикутнику долі. Це мудра, вона любить бути на самоті, спокійна, розсудлива, постійно в духовних пошуках та чи пізнання себе, психолог, різносторонній, вона розвинута. Також може розібратися в усьому. На даний момент Джамала створила зі старих кримсько-татарських пісень, яких збирала по зернятку кожну. Також вона не боїться висловлювати свою думку <clears throat> про агресію Росії в Україні. Підтримує український дух, їздить з концертами по Україні, а також вона їздить за кордон, щоб робити благочинні концерти для того, щоб зібрати нашим захисникам кошти для нашої перемоги. Тому вона так, потім у нас йде восьма енергія. Восьма енергія. Це порядна, врівноважена людина, ясний розум, деколи може здаватися дуже холодною і справедливою. Також вона відповідальна. У грудні 2013 року Джамала завітала на Євромайдан, щоб підтримати протестувальників. Від лютого 2014 року вона бере участь у заходах, присвячених соборності і цілісності України. Зокрема, у відео вона знімала відеозвернення «Україна єдина», а також у соцпроекті «Україна з вірою в серці». У благодійному тандиті в Києві і в інформаційній кампанії «Крим – це Україна». Під час окупації Криму і подальшої анексії його РФ Джамала неодноразово засуджувала ці дії та наголошувала на те, що Крим – це Україна і підтримує суверенітет України. 5 лютого 2016 року Джамала презентувала пісню 1944, з якою представила Україну на 61-му пісенному конкурсі Євробачення в Стокгольмі і здобула же, звісно, перемогу. Твір присвячено трагічним подіям минулого, зокрема депортації кримсько-татарського народу. Співачка наголошує, що метою пісні є розбудити в людях пам'ять про страшні події в минулому і щоб вони уникали їх в майбутньому. Якщо взяти 21 енергія. В неї це незвичний життєвий шлях, новатори, легко вчать мови. Також вона, якщо взяти це все, то вона, коли була у неї третя вагітність, на третьому триместрі вагітності вона облетіла 10 країн з благодійними концертами, хоч у неї був токсикоз, дуже, дуже їй було злецьке, але вона старається для нашої країни, щоб було чим воювати нашим, пересуватися, воювати нашим військовим. От, також вона знає англійську, російську, українську і татарську, кримсько-татарські мови. Далі у нас іде третя енергія. Третя енергія – це архетип матері. Вона турботлива, на першому місці у неї сім'я, а також діти. Сексуальна, дуже добре заробляє, дуже земна, реалістична. Чоловік Джамали Сеїд Бакіри Сулейманове. У квітні 2017 року відбулося весілля. У березні 2018 році Джамала народила сина Еміра Рахмана Сеїд Бакіра Огли Сулейманова. У червні 2020 року народила вона вдруге Селіма Гірая і втретє 24 травня 2024 року, тобто це було <laughs> ось недавно, місяць назад. Син Алім Сейд Бекір Огл Сулейманов. Так, щось я тут запуталася трошки. Так. І по 17-й енергії вона духовна, творча, тонко відчуваюча така людина, витончена натура, часто писемні здібності і поезія, приваблива для людей. Через неї йде поток енергії, яку віддає вона щиро. Ми можемо бачити, що Джамала створює свої пісні сама. Вона відчуває Також вона відчуває, як має звучати кожна пісня. І вона через пісню передає емоції. На кожному своєму виступі Джамала як сонечко, до якої тягнуться до її світла, особливо в наш непростий час. Більше вона добре заробляє, адже спів для неї це взагалі улюблена робота, улюблена справа. Перший професійний запис Джамала зробила в 9 років. Вона виконала у студії дитячі та народні кримсько-татарські пісні. У квітні 2011 року в Жовтневому палаці відбувся перший сольний концерт Джамали, на якому вона презентувала свій перший альбом For Every Heart. У травні 2016 році у фіналі Євробачення Джамала перемогла, набравши 534 очки. У лютому 2018 році Джамала увійшла до суддівського складу національного відбору Євробачення 2018. У 2023 році українська співачка отримала нагороду Національної премії імені Тараса Шевченка за альбом «Крим». У травні 2016 році президент Петро Порошенко надав почесне звання «Народний артист України». І у нас йде головна енергія на самій вершині нашого трикутника, це 20-та енергія. І духовні вони дуже глибокі і мудрі люди. Часто вони не впевнені в молодості, а потім досягають поваги і визнання. Зв'язок також з предками, з родом. І в своїх піснях вона передає духовну глибину, яку зараз переживає наш український народ. Також вона випустила 6 студійних і 2 збірних, 1 концертний і 3 міні-альбоми, один максі-сингл із піснями українською, англійською, кримсько-татарськими мовами. Знялась у фільмі «Поводир» українського режисера Олеся Саніна. Також вона перемогла у 8-му конкурсі «Нова хвиля» і в Юрмалі, і в 61-му конкурсі Євробачення в Стокгольмі. Отримала 9 статуеток музичної премії «Юна», 2 премії Elle Style Award і премії «Людина року».
Зв'язок з предками, з родом, вона знає свою історію рода, як її прабабуся в 1944 році з 5 дітьми депортували з Криму. Але Джамали батько і мати зробили все, щоб повернутися назад на свою батьківщину. Тому саме про ці події вона співала пісню на Євробаченні у 2016 році, де отримала перемогу, тому що це була дуже душевна пісня про кримсько-татарський народ, і пісня називалася 1944. Підводячи підсумки розбору дати народження Джамали, я хочу сказати, що вона виконує своє призначення по трикутнику долі. Її енергії розвиваються по плюсу, тобто і вона на позитиві, це ми можемо бачити постійно, як вона виступає, як вона говорить, як взагалі. От, і вона турботлива жінка, кохана дружина і співачка, яка покорила весь світ завдяки Євробаченню 2016. Для неї цей шлях непростий, тому що є люди, які ставлять палиці в колеса, і комусь, звичайно, вона може і не подобатися. Але вона на це все не зважає, вона йде вперед, займається тим, що її приносить задоволення. І взагалі її не цікавить, хто там, що там про неї говорить. От, навіть при тому, що вона на останньому місяці вагітності знімався для неї кліп, який тривав 10 годин. От, так що Джамала взяла відповідальність за своє життя, і вона не чекає, що хтось змінить країну, а сама для цього та сама своїм прекрасним співом змінює настрій України. Може бути, що у вас також є такі енергії, як у Джамали, але вони в мінусовому проявленні, в негативі. Тому в нашому житті немає того, що має Джамала. Тому що ми боїмося, що скажуть люди про нас. От, боїмося проявлятися, тому що хейтери можуть побачити там і можуть писати якісь погані коментарі. Кожній людині дані певні енергії, це як паливо для нашого виконання призначення. І тільки від нас залежить, як ми будемо розвивати ці енергії по плюсу, по позитиві або по мінусу в негативі. От, якщо розвивати свої енергії по плюсу, то ми будемо мати успіх в усіх сферах нашого життя. Якщо по мінусу, по негативі, звичайно ж, в нашому житті нічого не зміниться.
От, тому бачу, що немає бажаючих на розбір своєї дати народження, тому буду завершувати свій ефір. Пишіть в коментарях, яку видатну людину ви хочете, щоб я розібрала її дату народження по трикутнику долі. От, гарного дня вам, приємного настрою, миру, любові. І забула сказати, дякую за те, що приходите на мої ефіри, пишете коментарі, ділитеся моїми ефірами. Також дякую Господу Богу за те, що я можу виходити в прямі ефіри, ділитися своїм досвідом, а також дякую нашим захисникам за наше мирне небо в нашому місті. От, гарного дня вам, позитивного настрою, миру та любові. Всього доброго, до побачення!